Що вважати талантом? Якщо вірити словникам, талант-це видатні вроджені якості, особливі природні здібності. По суті, передбачається, що у людини з народження є якесь виняткове обдарування. Просто генетика або ангел в лоб поцілував, залежить від того, у що ви вірите. Однак насправді тема вроджених здібностей не така проста. Деякі фактори дійсно обумовлені генетикою: виворотність суглобів для балету або довжина рук і ніг для пауерліфтингу. Але щодо інших є питання. Наприклад, Вольфганг Амадей Моцарт вважається вундеркіндом. Нібито в 5 років він вже складав короткі п'єси. Але Вольфганг народився в сім'ї композитора, з дитинства чув музику, бачив, як грають на музичному інструменті, вчився цьому сам. Чи повторилася б історія австрійця, якби він народився в сім'ї муляра? Іншими словами, вміння Моцарта – це дар або просто результат того, що композитор дуже рано почав займатися музикою. Можливо, якби Моцарт виріс зараз, ми вважали б його не вундеркіндом, а жертвою батьківського тиску та амбіцій, хто знає. Питань більше, ніж відповідей. Людина починає займатися чимось з дитинства, тому що у нього дар. Або навички, які ми вважаємо талантом, формуються, коли люди з дитинства чогось вчаться. Угорський вчитель Ласло Полгар свого часу вирішив, що діти можуть показувати високі досягнення, якщо будуть багато і систематично тренуватися. Гіпотезу Ласло вирішив перевірити на трьох своїх дочках. Він навчив їх грати в шахи, оскільки легко відстежувати прогрес через змагання. Експеримент вдався. Всі дочки Полгара виросли титулованими шахістками. Одна з них, Юдіт, в 1991 році стала наймолодшим гросмейстером серед чоловіків, обійшовши Роберта Фішера. До слова, ярлики «обдарований» або «немає таланту» можуть вплинути на подальший розвиток людини. Це простежується навіть на цілих групах людей. Наприклад, у країнах з високим рівнем гендерної нерівності хлопчики краще вирішують математичні задачі, ніж дівчатка. Але в державах, де останнім не розповідають, що у них за природою немає математичних здібностей, дівчатка справляються із завданнями як мінімум на тому ж рівні, що й хлопчики. Що не так з ідеєю таланту? Віра в якийсь дар, який завжди допоможе і призведе до успіху, призводить до існування відразу декількох шкідливих міфів. Одного таланту достатньо для успіху. Передбачається, що обдарована людина за замовчуванням і без будь-якої підготовки краще за всіх інших. Ось як Ілля Муромець лежав 33 роки на печі, а потім встав і покришив кашу печенігів. Що, зрозуміло, не так.
Візьмемо якусь зі сфер, де генетичні особливості дійсно мають велике значення, наприклад, бодібілдинг. Очевидно, що м'язи у різних людей ростуть з різною швидкістю. Відповідно, одному буде накачатися простіше, ніж іншому. Та й сушка, тобто процес позбавлення від жирового прошарку з мінімальною втратою м'язів, дається всім неоднаково. Нарешті, значення мають незмінні пропорції тіла на зразок зростання і довжини кінцівок і багато інших факторів. Але якщо генетично обдарована людина не провів в спортзалі і дня, то програє тому, хто наполегливо працював. А тому на одному таланті далеко не заїдеш. Талановитим все дістається просто. Якщо вважати, що одного таланту достатньо для успіху, то можна легко знецінити заслуги людей, які багато працювали. Звичайно, вроджені здібності дійсно полегшують шлях. Наприклад, вивчити великий масив інформації набагато простіше людині, яка запам'ятовує будь-який текст з першого прочитання. Але менш образливим від цього знецінення не стає. Скажімо, хтось знає кілька мов. Але йому кажуть: класно тобі. У тебе, напевно, схильність до іноземних мов і взагалі ти гуманітарій. А мені ось це не дається. Хоча людина знання не з космосу вібрав, а ходив до репетитора і займався. Зате співрозмовник нічого не робив, але чомусь ставить під сумнів чужі заслуги. Механізм знецінення зрозумілий, простіше вирішити, що інший отримав все просто так, ніж визнати, що власні невдачі – це результат недоробки. І все же. Талант завжди проб'ється. Ця ідея заснована на помилці вижившого. Ми чуємо розповіді, як хтось оббивав пороги, вставав після чергового падіння і в підсумку через роки прийшов до успіху. А ось історії про похований талант ми чуємо рідше і ставимося до них скептично. Якщо не вийшло, значить, не дуже то людина і обдарований. Кинув би вже свої дурниці, чим він там захоплюється і справою зайнявся. Хоча історія знає випадки, коли людина продовжила свої дурниці, і її талант визнали вже після смерті. У числі таких людей – художники Гоген і Ван Гог, письменники Стендаль і Кафка. І це все діячі мистецтва, яке живе вічно. Очевидно, що людей, які не змогли реалізувати менш яскраві таланти, набагато більше. Якщо немає таланту, відступися. Раз вже талант вроджена особливість, передбачається, що він проявиться в ранньому дитинстві. Наприклад, Маша стала солісткою за Метрополитен Опера ще б пак, адже вона почала співати раніше, ніж ходити. А якщо людина в ранньому дитинстві бив палицею кропиву, то таланту у нього, по всій видимості, немає.
Така дитина просто повинна жити далі і робити щось легше. Природно, це відсутність обдарованості може сильно демотивувати. Особливо, якщо людина хоче займатися чимось творчим. Вивчати бухгалтерію скільки завгодно. Починати співати в 21 тільки якщо в якості ні до чого не зобов'язує хобі. Ще гірше, коли людина з дитинства щось любить, але йому кажуть, що він не дуже обдарований. У цьому віці самій дитині часто навіть не дають вирішити, продовжувати заняття чи ні. Все залежить від батьків, вони або підтримують, або змушують кинути, щоб зайнятися чимось більш, на їхню думку, перспективним. Але завзятість, можливо, має більше значення, ніж вроджена обдарованість. Наприклад, іменита балерина Діана Вишнева розповідала в інтерв'ю Катерині Гордєєвої, що зіткнулася з проблемами при вступі до Ленінградського хореографічного училища. Їй говорили, що у неї немає даних для балету. Але вона наполегливо тренувалася, вступила до училища і в 20 років стала солісткою Маріїнського театру. Що потрібно для успіху, крім таланту? Заперечувати існування якоїсь схильності до того чи іншого заняття не можна. Однак раніше ми також визначилися, що одного таланту для успіху недостатньо. Потрібно щось інше. Працьовитість і старанність. Наприкінці ХХ століття психолог Андерс Еріксон вивчав музикантів. Він взяв три групи скрипалів блискучих виконавців, перспективних і тих, хто зірок з неба не хапав. Кожного з них запитали, скільки він займався музикою з моменту, коли вперше взяв в руки інструмент. Всі студенти почали грати приблизно в 5 років і перші роки вчилися плюс-мінус однаково. Але потім з'явилися відмінності. У сумі до моменту дослідження зірки займалися 10 тисяч годин, а аутсайдери – 4 тисячі. І це великий розбіг в практиці. Пізніше дослідження повторювали на піаністів, гравців дартс, і скрізь відповідність підтверджувалося: чим більше людина займалася, тим краще результати показував. Більш свіжі опитування, правда, демонструють, що практика впливає на успіх не так значно, як у Еріксона, але й не спростовують його висновки повністю. Однак в цілому суть зрозуміла: будь ти тричі талановитий, орати все одно доведеться. Просто, можливо, трохи менше, ніж тому, хто не такий обдарований. Вихід із зони комфорту. Цей вислів набуло оскому, але, на жаль, якщо день за днем займатися одним і тим же, можна робити це нескінченно талановито, але розвитку не буде. Наприклад, у Пікассо є безліч робіт в звичному нам і його сучасникам стилі. Але хто зна, визнали б його генієм такого масштабу, якби художник не пробував нове і не став основоположником кубізму.
Навчання. Талант – це добре, але зазвичай він не замінює освіти. Мова не обов'язково йде про навчальний заклад. Але в будь-якій справі існують якісь основи, знання яких істотно полегшить шлях. Щоб злетіти, потрібен стартовий майданчик. Навички спілкування. Яким би генієм не була людина, якщо він неприємний в спілкуванні, шанувальників у його таланту стане менше. Особливо зараз, коли інститут репутації зміцнюється. Так що бути приємним і вічливим непогано, хоча й не настільки, щоб вам всі дали на шию. Везіння. Куди ж без нього? У різних людей різні умови. Банально, у двох людей однакові здібності в математиці. Але в одного питущі батьки і вчитель самодур, а в іншого – підтримуюча сім'я і педагог, який тренує олімпіадну команду. Очевидно, кому буде простіше. Обставини бувають різними, а життя не дуже справедливе. Так що вихід один – не упускати момент.